Нещодавно Національний університет природокористування та біоресурсів України відзначив вісімдесят п'яту річницю військової кафедри. Про життєдіяльність цього підрозділу наш наступний репортаж.
Військова кафедра, яка веде свою історію з першого листопада тисяча п'ятсот двадцять шостого року, є провідною навчальною базою серед військових вишів України. Вона має потужний освітньо-науковий комплекс та належне технічне оснащення. Та найголовніше тут – це професійний викладацький склад із багаторічним досвідом. Народившись як навчально-консультаційний пункт, заклад виріс до багатопрофільної військової кафедри університету.
Готуємо ми на сьогоднішній день за шістьма військово-обліковими спеціальностями студентів. Це командир механізованого взводу, командир танкового взводу, заступник командира з озброєння, командир автомобільного взводу, лікар ветеринарної медицини і заступник по електро, командира з електроспецобладнання. Основний критерій, який ми беремо, це перша фізична підготовка повинна бути, так? Ну, в першу чергу здоровий повинен бути. О. Пройти медкомісію і так далі. Це друге, це фізична підготовка і професійний відбір.
Здобуваючи спеціальність ветеринара, хлопці опановують і ази військової освіти та дисципліни, адже після завершення навчання стають офіцерами запасу.
У мене тато військовий, і мені з дитинства подобалася сама форма, те, як проходять навчання різні, як себе ведуть військові. Тому я замислився над тою думкою, щоб навчатися на військовій кафедрі. І також мені подобається ветеринарна медицина, і так вийшло, що я поступив і на військову кафедру, і на ветеринара.
Один день на тиждень курсанти займаються лише військовою підготовкою. Початок о восьмій тридцять, кінець о вісімнадцятій годині, вивчення техніки, тактика, статути, строєва та вогнева підготовка. Набуті теоретичні знання юнаки закріплюють на полігонах, куди виїжджають раз на місяць.
Рівень підготовки після закінчення кафедри достатній для того, щоб він мог викону-, зміг виконувати свої обов'язки на посаді командира механізованого взводу. Практики маловато, звісно, практики маловато, але теоретичних знань достатньо, щоб можна було виконувати обов'язки командира взводу.
З нагоди вісімдесят п'ятої річниці військової кафедри в клубі зібралися працівники, курсанти та гості закладу. Традиційно звучали слова привітань. Найкращих відзначали нагородами та цінними подарунками.